Як триває підготовка до масштабного саміту миру, який відбудеться чотирнадцятого червня у Швейцарії, та чи буде присутня на ньому Російська Федерація, в ексклюзивному інтерв'ю Новини Лайв розповіла радниця керівника Офісу президента України Дар'я Зарівна. Вітаю вас, власне, на саміті Impact Force Forum. Підготовка до мирного саміту наразі, певно, триває в дуже активній фазі. Як саме вона відбувається та скільки саме країн уже підтвердили свою присутність?
Не можу поки що сказати. Якщо ви подивитесь на сайт Офісу президента, побачите ряд новин про дзвінки нашого президента з лідерами країн, і там вже є певна кількість країн, які підтвердили публічно. Є країни, які підтвердили, але не публічно, тому про них ми говорити зараз не будемо, тому я, на жаль, не можу вам дати там зараз точну цифру, але динаміка точно дуже позитивна, дуже, я, я вважаю, що це дуже хороша динаміка, я нею задоволена. Наразі відправлено більше ста запрошень. Скільки буде країн фінально, не знаю, але от на останній зустрічі радників нацбезпеки в Давосі було вісімдесят шість країн і міжнародних організацій. Тобто я думаю, що має бути, ну там, якщо там вже ви там дуже сильно хочете якусь цифру, ну я думаю, що, звичайно, хотілося б, щоб було не менше цієї цифри. А, що ще? Щоденні дзвінки постійні. Вже пару разів їздили на локацію там представники нашої команди, йде постійний обмін думками, постійні, постійна така активна дуже робота над контентом, над продуктом саміту, над всіма організаційними, логістичними моментами разом зі швейцарською стороною. Вони, звісно, дуже такі системні, предметні, тому це, ну, така дуже е, хороша, приємна робота, професійна, в якій все відбувається, ну, так, дуже е, стратегічно і дуже глибоко, з увагою до деталей, до найменших дрібниць.
Так як це зазвичай буває в таких підсумкових ком'юніке, яке, власне, буде на першому етапі цього саміту. А чи обговорюється воно наразі, ну, власне, оця підсумкова декларація?
Ви знаєте, я чесно не хочу поки що говорити про підсумки саміту, про те, в якому вигляді це буде, тому що ще занадто ще, ну, багато часу до самого саміту. Я думаю, що якусь таку більшу конкретику я змогла б дати ближче до дати. Ну, я просто, чесно, не люблю е, щось кидати якісь слова на вітер або казати про те, чого хотілося б, або як там ми бачимо, тому що, ну, це все може змінюватися, це ж така все дуже е, динамічна структура.
Ну і щодо позиції Китаю, поки невідомо, чи він буде присутній, власне, у Швейцарії, адже його пропозицією є, аби на саміті були присутні дві сторони – це Україна і Росія, проти чого категорично виступає Україна.
Вони при цьому дуже там з різних джерел, вони по-різному, але комунікували те, що для них це дуже важливо, і цей саміт дуже важливий, що в цілому для них участь в цьому діалозі дуже важлива. Тому я б не була так категорична, що вони прям не прийматимуть участь. Знову ж таки, подивимось.
Ну і останнє уточнення цікавить усіх українців. Чи може бути, власне, цей мирний саміт стартом для закінчення війни та справедливого миру для України?
Я б сказала, що це старт а, розмов з відповідальними країнами, які поважають міжнародне право і статут ООН, про те, яким має бути справедливий і сталий мир для України. Я сьогодні, коли виступала на панелі, я говорила про те, що якщо треба було пописати формулу миру там одним реченням, то це така глобальна розгалужена екосистема забезпечення справедливості і безпеки. І саме тому, і це дуже важливо, нам не підходить просто закінчення війни, тому що це може стати початком війни нової. Дуже важливо, щоб агресор поніс відповідальність. Це принципова річ. І саме тому ми говоримо про формулу миру, яка є таким комплексним екосистемним баченням, тим, як не тільки закінчити війну, а що має відбуватися після. І нам не підходить вже формат е, мінського процесу або нормандського формату, цієї медіації, тому що ми там були, ми бачимо, як це відбувалося, і, на жаль, ну, воно не спрацювало. Тому сьогодні план інший. Ми приходимо зі своїм баченням до широкого кола відповідальних держав, разом з якими ми там далі це бачення кристалізуємо, розкладаємо на такий план дій, як це конкретно має виглядати.